Декілька, за різними підрахунками від 2 до 5 тисяч людей зібралися зранку 25 лютого на Європейському майдані висловити свій протест проти наявності у сучасній Україні такого ганебного явища, як політрепресії.
Друзі, виходимо, все нормально, виходимо, перекриваємо рух. Ми зробили відповідну заяву.
Як повідомляє інформаційне агентство «Поряд з вами», акція приурочена до візиту президента України до Брюсселю, де він має обговорити з представниками західних держав питання євроінтеграції України. Тому в цей день опозиція вивела киян на вулиці, щоб нагадати про чисельні порушення громадянських свобод і переслідування за політичними мотивами.
Всі погляди світу звернені в Європу і в Україну, тому що сьогодні весь цивілізований світ не знає, що робити з цією державою.
Колонна під вигуки «Юлі волю», «Слава Україні, героям слава», «Зека геть» та інші прямувала по вулиці Грушевського у напрямку Верховної Ради, а звідти вулицею Інститутською спустилася на Майдан.
Україну в Європу! Януковича! Україну в Європу! Азарова! А ми продовжуємо, друзі. Ми продовжуємо. Ми проходимо по цій дорозі.
У колоні державні прапори, символіка та прапори «Батьківщини», Європейської партії, Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та громадських організацій, які приєдналися до ходи.
На Майдані Незалежності до українців звернулися голова політради об'єднаної опозиції Олександр Турчинов, лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк, народні депутати від опозиції Микола Томенко, Юрій Одарченко, В'ячеслав Кириленко, член політради партії «Свободи» Андрій Ілленко.
Щоб сказати ні блюзнірству режиму. Вони вже пішли на моральні злочинні вчинки.
Учасники мітингу прийняли резолюцію, у якій звернулися до голови Європейської комісії та до представників країн-учасниць саміту Україна-ЄС із закликом підтримати нашу країну у її прагненні до асоційованого членства у Європейському Союзі.
Слава Україні!